Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав на вечірню риболовлю. Сьогодні буде коротенька сесія, зараз вже десь година четверта. Я вже закинув свої вудилище. Зараз буду годувати, готувати прикормку і закидатись. Закинув поки що два вудилища. Одне вудилище у мене туди от під дерево, а друге отам під кущ. У мене вже було два клювання. Одне звідти, одне звідти. Але вирішив годувати все-таки тільки одну точку ось тут. І закину ще одне вудилище, буде три. Тому буду два вудилища під дерево і одне вудилище там. І ще закинув поплавочну вудочку. Потім покажу, як я її оснастив. По прикормці в мене тут у мене трошки замішано. Замішано у мене там фішка, солодка полуниця, пелець аміно вісім міліметрів. Я додаю сюди ще пельцю аміно два міліметри і баночку консервованої кукурузи. Добавляю, мішаю все і годую.
Клювань немає. Вирішив взяти поплавочну вудочку і піти закинути от в кінці водойми. Є от такі кущики, там наче ходить риба. Візьму, взяв попапчик маленький шість міліметрів і гачечок. Візьму, наліплю ще на гачок метод мікса і таку балабуцю закину. Трошки підсипаємо, кладемо гачка, добре трамбуємо. Так само як флет. Закидаю, буде прекрасна презентація там. Через п'ятнадцять-двадцять секунд пелець розтане і достане, і попап спливе. О, все, чекаю рибку. Треба було, напевне, зразу сюди йти. Але я не побачив зразу тут це місце. Тут так риба там в шпильку ходить. Камера не передає. Але я вже на тому місці загодував, то вже нехай будуть вудилища там. А тут я поплавком спробую. Може, щось і вийде. Там, якщо буде клювати, то запищить. Я тут залишу і піду гляну, що там мої вудилища, бо щось запікало. І обов'язково прив'язав, щоб потім не плавати, бо ще вода холодна. Так, вон мій поплавок. В принципі, звідти від вудилищ. Вони ось там у мене. Я побачу, якщо буде клювання. <clears throat> Є клювання. Нарешті опустило. О, є рибка.
Невеличкий карась, напевне. Ну да. Карась, але який? Клюнув карась, я не знаю, важить його не буду, звісно, але, але мені здається, що тут він десь більше як пів кіла. Такий карась. От моя рука. Бачите? Ну, пів кілограма в ньому точно є. Такий круглий красавець. Всім доброго ранку. Вирішив сьогодні зранку знов їхати на риболовлю. Вчора був вечором. Впіймав тільки одного карася. Риба чомусь не ловилася, але загодував точки і під флети накидав там багато корму, і під поплавочне вудилище теж засипав трошки пельцю, але такі клювань довгоочікуваних не отримав. Вирішивши зранку на старі місця, на загодоване, вудилище закинув поплавочне і флети також позакидав, вже годувати сьогодні не буду, зараз десь до обіда посижу. Он якийсь пік був. Зараз піду гляну, можливо, і клювання. Було одне клювання, впіймав карася ще одного, такого великого, гарний карась, грам сімсот вісімсот, так більше клювання не було. Риба наче ходить, незрозуміло, чому не клює. Карась, напевно, вже не реститися буде, що так слабо клює. А короп навіть не знаю, наче, наче видно, ходить, незрозуміло. І перекидаю, наче часто. Пробував вже і маленький попап, і більший, нічого не хоче. Поки тут сидів, то сижу от в альтанці і в'яжу собі поводки. Купив нову поводочницю, от. Всі різні в мене тут. Шостий, восьмий, десяті гачки. Всі, всі в'яжу без, ну, не зав'язую, потім уже під насадку буду, буду зв'язувати. Так, такі заготовки тільки поробив. Потім собі достав, вибрав і зв'язав.
Думаю, посижу ще годинки дві, можливо три. Зараз уже без двадцяти одинадцять, да й буду їхати додому. Так, не дуже вдала риболовля вийшла, що вчора, що сьогодні, не знаю, буду відео викладати чи ні, але, але можливо ще тут я на мілкому сів, то підійде риба на мілке ближче до дня, то можливо клювання ще будуть, не знаю. Чекаю, ще зроблю пару перезакидів, да й, да й буду їхати. Є клювання. Ого. То не було <laughs> і все зразу. Так, тут у мене як зійшов. Було зразу два клювання. Зловив одного карася, тако слав великий, не знаю, більше як пів кілограма, і короп десь кілограм півтора, прямо з садка зійшов. Ну нічого, зараз ще, як казав, трошки посижу, можливо, ще буде риба. Напевне, з глибини на мілке пішов хід, і от було клювання коропа. От такі от карасі сьогодні піймав. Ох, який. Один і другий. Ну і той, що вчора був, то окремо. Ну і ще короп зійшов з підсака. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Побачимось в наступних відео.